Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, an info drop from a former Hunter Biden associate.
Факти, що шокують від колишнього соратника Гантера Байдена. Як повідомляють, син президента США одержав мільйони доларів від фірми китайського енергетичного магната.
President Biden reportedly met with a Chinese energy tycoon in Washington back in 2017. His firm reportedly paid Hunter millions of dollars.
2017 року той зустрівся у Вашингтоні з його батьком Джо Байденом.
Partnering with Pfizer and other big U.S.
Ще одна китайська біотехнологічна компанія привертає увагу американських законодавців.
labs, another Chinese biotech firm catching the eye of American lawmakers.
Припускають, що вона співпрацює з Pfizer та іншими американськими лабораторіями.
They look at why officials say it should be sanctioned.
Чому офіційні особи вважають, що проти неї слід запровадити санкції?
Inside a Chinese Communist Party event, high-level officials mingled with bodyguards for the Chinese leader in an unusual video.
Один із найбільших у світі індексів виключив зі свого портфеля десятки китайських акцій.
And one of the world's largest index providers purging dozens of Chinese stocks from its portfolio.
Водночас вага Індії зростає. А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Meanwhile, India's weighting is on the rise.
Нові подробиці про ймовірну участь президента Байдена в закордонних ділових операціях його сина.
New details on President Biden's alleged involvement in his son's foreign business dealings. Rob Walker is a former business partner of Hunter Biden's.
Роб Уокер, колишній діловий партнер Гантера Байдена, він розповів Конгресу, що Джо Байден зустрічався з головою китайської енергетичної фірми у 2017 році у Вашингтоні.
He told Congress that Joe Biden met with the head of a Chinese energy firm in 2017 in Washington, D.C. That's according to Fox News.
Про це повідомляє Fox News. Ця китайська енергетична компанія має глибокі зв'язки з Компартією Китаю, і вона надіслала мільйони доларів Гантеру Байдену.
This Chinese energy firm has deep ties to the Chinese Communist Party. It sent millions of dollars to Hunter Biden. Its head, Ye Jianming, formed a business venture with Hunter Biden and Tony Bobulinski, who strongly suggested that the firm had involved Hunter in order to gain access to his father, Joe Biden, then vice president.
Її голова Є Цзяньмін створив бізнес-підприємство з Гантером Байденом і Тоні Бобулінські. Вокер припустив, що компанія залучила Гантера для того, щоб встановити зв'язки з його батьком Джо Байденом, який на той час обіймав посаду віце-президента.
As for the 2017 meeting, Walker said it was a lunch at the Four Seasons Hotel in Washington, D.C.
Щодо зустрічі у 2017 році, то, за словами Вокера, це був обід у готелі Four Seasons у Вашингтоні.
Walker himself, Hunter Biden, and Ye Jianming, the head of the Chinese energy firm, attended.
На ньому був присутній сам Вокер, Гантер Байден та Є Цзяньмін, голова китайської енергетичної компанії.
He said the former vice president also stopped by. Walker noted the meeting was to discuss ways they could work together.
За його словами, колишній віце-президент Джо Байден також завітав на зустріч.
It was over an hour and a half, though Joe Biden was there for maybe 10 minutes.
Вокер зазначив, що на зустрічі обговорювалися можливості спільної роботи.
Walker said they exchanged normal pleasantries and that Biden probably did most of the talking and then left.
Зустріч тривала понад 1,5 години, а Джо Байден був на ній близько 10 хвилин.
Said they exchanged normal pleasantries and that Biden probably did most of the talking and then left.
За словами Вокера, вони обмінялися звичайними люб'язностями. Байден трохи поговорив, а потім пішов. На той час Байден уже не був віце-президентом.
Biden left his post as the vice president at the time.
За словами Вокера, Джо Байден також ніколи не був залученим до жодного виду бізнесу, яким він займався разом з Гантером Байденом.
Walker said Joe Biden was never involved in any of the business activities he was doing with Hunter Biden. The House Oversight Committee told Fox News that it can confirm Joe Biden met with almost every foreign national who funneled money to his son.
Як повідомив телеканалу Fox News Комітет з нагляду Палати представників, він може підтвердити, що Джо Байден зустрічався майже з усіма іноземними громадянами, які переказували гроші його синові.
Examples include Russian and Romanian oligarchs and Ye Jianming, chairman of the Chinese energy firm CEFC.
Серед них російські та румунські олігархи, а також Є Цзяньмін, голова китайської енергетичної компанії CEFC.
Did the Chinese company's dealings with Hunter Biden look like? Here are the details according to a Senate report.
Якими були угоди китайської компанії з Гантером Байденом?
Here are the details according to a Senate report.
Подробиці можна знайти у доповіді Сенату. Гантер Байден – співвласник компанії під назвою Hudson West 3.
Hunter Biden is the co-owner of a company named Hudson West 3.
У 2017 році CEFC China Energy перевела на її рахунок 5 мільйонів доларів.
According to the report, CEFC China Energy wired $5 million to Hudson West in 2017.
Невдовзі після цього Hudson West зробила кілька платежів на рахунки юридичної фірми Гантера Байдена «Оваско».
Not long after, Hudson West sent multiple payments to Hunter Biden's law firm Owasco. Labeled as consulting fees, the payments total about $4.8 million.
Вони були позначені як оплата консультаційних послуг. Загальна сума коливалася від 4 до 8 мільйонів доларів.
Around the same time, Hudson West moved over $1 million to Hunter's uncle, James Biden's consulting firm.
Приблизно в той же час Hudson West перевела понад мільйон доларів консалтинговій фірмі дядька Гантера Джеймса Байдена.
The Senate report identifies the transaction as potential financial criminal activity.
У доповіді Сенату ці угоди назвали потенційною фінансовою злочинною діяльністю.
And in September 2017, Chinese businessman Dong Hongwen opened a bank account together with Hunter Biden.
У вересні 2017 року китайський бізнесмен Дун Гунвень відкрив спільний з Гантером Байденом банківський рахунок.
Hunter, James, and Sarah Biden were all authorized users of credit cards associated with the account.
Гантер, Джеймс та Сара Байден були авторизованими користувачами кредитних карток, пов'язаних із цим рахунком.
They later used the cards to purchase over $100,000 worth of luxury items.
Пізніше вони використовували ці картки для купівлі предметів розкоші на суму понад 100 тисяч доларів.
The Chinese businessman is also a co-owner of Hudson West, as well as an associate of the chairman of CEFC China Energy.
Раніше ЗМІ повідомляли, що у 2017 році Гантер Байден допоміг компанії CEFC інвестувати 40 мільйонів доларів у проєкт з видобутку природного газу в Луїзіані.
A previous media report shows that in 2017, Hunter Biden helped negotiate a deal for CEFC to invest $40 million in a Louisiana-based natural gas project.
За повідомленнями, проєкт зірвався у 2018 році.
The project reportedly fell through the following year. Bombshell accusations about President Biden's role in his family's business dealings.
Джо Байдена звинувачують у тому, що він брав участь у ділових оборудках своєї сім'ї.
A former associate of the Biden family testified before Congress Tuesday.
У вівторок колишній партнер родини Байденів дав свідчення в Конгресі.
Tony Bobulinski said in his opening statement, quote, "Joe Biden was the brand being sold by the Biden family."
У своєму вступному слові Тоні Бобулінський сказав, цитата, «Сім'я Байденів продавала бренд під назвою Джо Байден».
He said the Biden family's influence peddling operations were not foreign actors seeking to gain access to Biden and the U.S.
За його словами, іноземні впливові особи купували цей бренд, якщо хотіли дістати доступ до Байдена та уряду США.
government.
А сам Байден цьому всіляко сприяв.
He also accused Biden of being in.
Бобулінський – колишній офіцер ВМС.
Bobulinski is a former Navy officer.
Він разом із Гантером Байденом та братом президента Джеймсом співпрацював із компанією CEFC China Energy.
He worked with Hunter Biden and the president's brother, James Biden, on a venture with CEFC China Energy.
Сам Бобулінський назвав цю компанію довіреною фірмою Китайської комуністичної партії.
Bobulinski called the company a surrogate of the Chinese Communist Party. Bobulinski confirmed that Biden was aware of the transactions with the CEFC and enabled them.
Бобулінський підтвердив, що Байден знав про угоди з CEFC і схвалював їх. Він закликав Конгрес ретельно розслідувати ділові відносини родини Байденів.
The witness asked Congress to thoroughly investigate the Biden family's business dealings.
Президент Байден раніше заперечував причетність до ділових операцій своєї сім'ї.
President Biden has previously denied involvement in his family's business dealings. U.S.
Американські законодавці звернули увагу на ще одну китайську біотехнологічну компанію.
lawmakers are eyeing another Chinese biotech firm. They sent a letter to the White House Monday urging the Biden administration to take a closer look at WuXi AppTec and its affiliates and propose sanctions.
Вони закликали адміністрацію Байдена провести розслідування щодо WuXi AppTec та її філій, а також за необхідності ввести проти них санкції.
The lawmakers cited public documents that point to what they call clear ties between the firm and China's Communist Party and military.
Як показують документи у відкритому доступі, між компанією, Компартією КНР та військовиками Китаю існує явний зв'язок.
What's more, lawmakers said the company also supported Beijing's genocide policies in Xinjiang, receiving investments from numerous Chinese military funds.
Законодавці також кажуть, що компанія підтримує політику геноциду, яку Пекін проводить у Сіньцзяні, а також отримує інвестиції від численних китайських військових фондів.
Plus, its CEO has links to a blacklisted Chinese military medical research institute.
Крім того, її виконавчий директор має зв'язки з китайським військово-медичним дослідницьким інститутом, який США внесли до чорного списку.
But what makes the Chinese company such a big concern? Lawmakers said it and its affiliates are rapidly becoming part of U.S.
Але чому китайська компанія викликає таке велике занепокоєння?
supply chains by making deals with prominent American biotech companies.
Законодавці заявили, що вона та її філії швидко стають частиною американських ланцюжків постачань, укладаючи угоди з відомими американськими біотехнологічними компаніями.
Becoming part of U.S. supply chains by making deals with prominent American biotech companies.
Серед них Pfizer, AstraZeneca і навіть національні лабораторії США.
That's including big names like Pfizer, AstraZeneca, and even U.S. national labs.
На розгляд Конгресу вже подано законопроєкт про захист генетичної інформації американців.
To top it off, Congress has introduced a bill to protect Americans' genetic information.
Він заборонить медичним установам, які фінансуються з федерального бюджету, ділитися нею з китайськими біотехнологічними фірмами.
It would restrict federally funded medical providers from sharing it with Chinese biotech firms. WuXi AppTec did not respond immediately to a request for comment.
Компанія WuXi AppTec на запит прокоментувати ситуацію не відповіла.
Moving on to Europe, Beijing is lashing out over a new trade proposal from the European Union.
І до Європи. Пекін лютує через нову торгову пропозицію Європейського Союзу.
If passed, it would mean more trade curbs on Chinese firms.
Якщо її ухвалять, то торгові обмеження щодо китайських компаній посиляться.
The Chinese regime is vowing to take what it called necessary measures in response to the plan, which targets two dozen firms, including three based in China and one in India.
Влада Китаю обіцяє вжити заходів у відповідь. План забороняє європейським компаніям вести торговельні відносини з 20 фірмами, зокрема трьома китайськими та однією індійською.
The new proposal would ban European firms from trading with those entities.
Так, ЄС намагається обмежити доступ Росії до санкційних товарів, які вона використовує, щоб вести війну в Україні.
It's part of the bloc's efforts to clamp down on Russia, specifically its access to sanctioned goods for its war efforts in Ukraine.
Останніми місяцями між Європою та Китаєм наростає напруженість.
Tensions have been mounting between Europe and China in recent months, with the EU kicking off a probe into a flood of Chinese electric cars, and Beijing retaliating with an anti-dumping investigation into EU liquor products.
Євросоюз почав розслідування щодо того, що до блоку ринув потік дешевих китайських електромобілів, а Пекін у відповідь почав антидемпінгове розслідування щодо алкогольних напоїв із ЄС. Також Нідерланди уклали угоду зі США щодо обмеження постачань до Китаю чутливого обладнання для виробництва мікросхем.
Plus, the Netherlands striking a deal with the U.S. to limit deliveries of sensitive chip-making equipment to China. Back to the EU's new proposal, if member states give the green light, the limits on businesses in mainland China and India were the EU's first since the Ukraine conflict.
Повернімося до нової пропозиції ЄС. Якщо країни-члени її ухвалять, то це будуть перші санкції ЄС щодо китайських та індійських компаній з початку війни в Україні. Торік аналогічну пропозицію щодо китайських компаній відклали через протидію з боку деяких країн-членів ЄС та запевнень Пекіна не підтримувати війну Росії в Україні.
Last year, a similar proposal targeting Chinese companies was shelved due to pushback from some member states. And assurances from Beijing not to back Russia's war. Next, a roundup of short economic updates from China.
Далі короткі економічні новини з Китаєм.
First, one of the world's largest index providers is purging dozens of Chinese firms, ousting them from its global benchmarks.
По-перше, один із найбільших у світі індексів позбувається десятків китайських компаній. У недавньому квартальному огляді нью-йоркський фінансовий гігант MSCI повідомив, що виключає 66 китайських акцій зі свого індексу.
In a recent quarterly review, New York finance giant MSCI said it is removing 66 stocks from its China index.
Це сталося через те, що фондовий ринок комуністичної країни втратив трильйони доларів на тлі безпрецедентної кризи нерухомості та слабкого споживання.
This comes as the communist nation's market has erased trillions of dollars in value amid an unprecedented real estate crisis and weak consumption.
Серед компаній, які виключають China Southern Airlines, а також кілька забудовників.
Companies to be removed include China Southern Airlines, as well as several property developers.
Тоді як економіка Китаю падає, інвестори звертають свої погляди на ринки, що розвиваються.
As China's economy tumbles, investors are turning their heads toward developing markets.
Альтернативою стає Індія.
That's as nations like India present an alternative.
Сьогодні MSCI збільшив вагу Індії в індексі до рекордного рівня 18,2%.
Today, MSCI raised India's index weightage to an all-time high, totaling a staggering 18.2%.
Аналітики кажуть, що це може принести Індії мільярди доларів прибутку.
Analysts say it could bring billions of dollars in profits to India.
У 2020 році вага Китаю в індексі була вп'ятеро більше за індійську, але сьогодні розрив зменшується, бо MSCI виключив зі свого списку рекордну за 2 роки кількість китайських компаній.
Back in 2020, China's weighting in the index was 5 times that of India's. But fast forward to today, the gap is narrowing as MSCI dropped a 2-year record number of Chinese firms off of its list.